Якщо вам більше сорока років, у дві тисячі двадцять шостому році через застосунок Дія ви можете отримати дві тисячі гривень на діагностику серцево-судинних захворювань. Таку програму в дві тисячі двадцять шостому році запроваджує держава, і на це вона виділяє десять мільярдів гривень.
Гривень.
Звичайно, хтось скаже, що це дуже класна програма, і я буду повністю з вами погоджуватись, адже дана діагностика через інструментальні або лабораторні дослідження однозначно, е, дадуть реальну картину захворювання і однозначно навіть, можливо, спасуть життя, адже багато людей не знають про свої захворювання. І якщо навіть питання не життя, але питання здоров'я буде стояти на першому місці. Це дуже класно, але все рівно в мене є питання. В першу чергу, чому держава виділяє десять мільярдів гривень під час війни для діагностики серцево-судинних захворювань і саме сорок плюс? Тому що на сьогоднішній день такі захворювання вже є в тридцять плюс і навіть в двадцять плюс. Це дуже поширене захворювання, серцево-судинне захворювання. Тому е, питання зразу в мене виникає вікової категорії. Чому саме сорок плюс? Друге питання в мене виникає, якщо взяти закон України про охорону здоров'я, то ми маємо право вибирати медичний заклад. І тут стоїть питання, чи нас будуть направляти лише в окремий медичний заклад, забираючи право вибирати медичний заклад, чи нас будуть е, направляти в будь-який медичний заклад, верніше не направляти, ми матимемо право вибирати будь-який медичний заклад. Але якщо це питання в державному медичному закладі, то беремо знову Конституцію України, то в нас медицина безкоштовна. Діагностика, лабораторні дослідження безкоштовні повинні бути, принаймні серцево-судинних захворювань.
Розумієте, захворювань.
Сам процес, коли нам дали дві тисячі гривень, а УЗІ на сьогоднішній день в середньому коштує п'ятсот-сімсот гривень, то не дуже велику діагностику ми зможемо пройти, якщо бути об'єктивним. А якщо брати вже ка те серця з контрастом, то це вже, ну, п'ять тисяч гривень середня вартість. Тобто повністю діагностику ми не пройдемо. Але якщо ми звертаємося в державний медичний заклад, це повинно бути безкоштовно. І тут виникає питання, чому держава це робить? Адже кінцевий результат є безкоштовні ліки по діагностиці серцево-судинних захворювань.
І підсумовуючи це коротке відео, я хочу просто поцікавитись, а чи дійсно держава зацікавлена в чесності і об'єктивності цих інструментальних і лабораторних досліджень для того, щоб встановити об'єктивне захворювання в людини? Адже особисто я стикаюся з тим, що держава не хоче це робити. Державний медичний заклад і державні лікарі уникають в об'єктивності діагнозів. У мене є захворювання, вже багато хто з моїх клієнтів, з моїх глядачів знає, що це вроджена вада серця і гіпертонічна хвороба, третій ступінь, третя стадія, після інсульту. І на сьогоднішній день у мене виникають проблема встановлення діагнозу, це ішемічна хвороба серця, функціонального класу навіть. Функціональний клас не хочуть виставляти. Адже якщо ми беремо е, протокол по ішемічній хворобі серця, то там чітко передбачені інструментальні дослідження, які доводять саме ішемічну хворобу серця. Але на сьогоднішній день лікарі не хочуть цього робити і все роблять, уникають для того, щоб провести ці інструментальні дослідження, об'єктивні, тобто не видумані, а об'єктивні. Це велоергонометрія, К Т мені не можна робити, адже хронічна хвороба нирок уже третій стадії. На жаль, така ситуація зі мною, але наскільки вас об'єктивно будуть досліджувати, потрібно розуміти. Тому уважно звертайте увагу, на які дослідження будете тратити ці кошти і наскільки буде об'єктивно виставлено вам правильні діагнози. Всім гарного дня! Якщо потрібно, я запишу відео, які потрібно проводити інструментальні дослідження. Пишіть в коментарях.